Привіт! Вітаю тебе на каналі про стосунки, з тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам. І сьогодні ми будемо розбиратися з тим, за що ніколи не треба вибачатись. Нам інколи дуже складно взагалі вибачитись, а інколи ми біжимо поперед, як то кажуть, батька знаєте самі куди, вибачатись, тому що нас так з дитинства навчили, що якщо там хтось на вас образився, не розбираючись, там людина винувата, чи ви, чи хто, біжиш і ой, пробач, і так далі. А зараз я хочу разом з вами виробити основні правила і прописати попунктно речі, за які вибачатися ви ніколи не повинні. І перше, за що ви ніколи не повинні вибачатися, це за своє ні. Якщо вас щось просять і ви не хочете це робити, ви можете просто сказати ні, ні, пробач, ні, не можу, не візьму там додаткову роботу. А знаєте, як ми дуже часто робимо? Ми такі, тільки що ви, ви чули, що я сказала? Я сказала, пробач, ні. <laughs> От. Якщо ви кажете, ні, у мене там купа справ, і починаєте пояснювати, чому ні, ви таким чином, знаєте, як наче в позиції маленької дитини, типу, ні, я там, у мене щось, я... Це не тверде ні дорослої людини. Ні. Ви повинні навчитися казати твердо ні, не відчувати за це почуття провини і е, не пояснювати, чому ні. Тому що ви реально маєте право це не зробити. Це ми не кажемо про справи, наприклад, які у вас є там в посадовій інструкції, так, і ви такі, та ні, я сьогодні цього робити не буду. Ми кажемо про якісь повсякденні речі, дуже часто, коли там, наприклад, до вас дзвонять позичити гроші. Ви що можете сказати? Просто ні, я не можу. Вам не потрібно пояснювати, що ви закриваєте свій кредит чи ще щось. Просто я не можу. Розумієте? Тому я бажаю вам навчитися казати ні щиро, твердо і від чистого серця. Наступне, за що ви маєте право повне ніколи не просити пробачення, це за свої погляди на життя і за свою думку. Дуже така спірна річ, ви згодні? Тому що дуже часто ми починаємо, коли зустрічаємо людину більш начебто як, а, на наш погляд, розумнішу чи ще щось, ми починаємо а, свої погляди на життя і власну думку якось або не виражати, або там мовчати стояти. У нас величезне і довге життя. Сподіваюся, що у вас разом з моїми відео воно стане більш щасливим. Протягом нашого життя наша думка може змінюватися.
І багато речей, про які я думала інакше десять років тому назад, зараз я вже думаю інакше. То що це значить? Що я повинна усіх, кого, на мою думку, зараз я розумію, що тоді, можливо, я образила там ненароком, позвонити, попросити пробачення. Ти знаєш, що десять років тому назад це трапилось, тому що там тра-та-та, але мої погляди на життя тоді і моя думка тоді, на той момент життя, вона реально не могла бути інакшою. Вона була найкраща із усіх можливих, які, які я могла вибрати для себе і транслювати в світ. Тому, якщо ви зараз в складних стосунках, не з тим партнером, чи у вас щось відбувається таке, про що ви думаєте, що ви будете жаліти, чи ще щось, зупиніться і зрозумійте, що все, що це відбувається уже в вашому житті. Ви вже маєте таку думку чи маєте такі погляди. Якщо ви хочете краще, ви просто зупиніться і поставте собі питання, а як я можу краще зробити у тій чи іншій ситуації? Але ніколи не звинувачуйте себе за свої погляди і не просіть за це пробачення. Дуже важливий наступний пункт. Ви не повинні вибачатись за розрив стосунків, в яких вам погано. Тут я можу, до речі, провести свій приклад із життя, тому що в мене були стосунки, в яких мені було не ок, там п'ятнадцять років тому назад. І усі мої друзі, до речі, не підтримали мій вибір, тому що насправді партнер був дуже непоганий. Нікого не цікавили там речі, які у нас відбувалися всередині, те, що у нас там вісімнадцять років різниці, те, що ми дуже погано розуміємо один одного. Ми, я в тих стосунках втратила дитину на стресі. Ну, коротше, там було дуже багато чого, що нам було складно на той момент пережити. Але мої друзі обрали сторону мого партнера, до речі, і з тих пір ми не спілкуємося. А це була компанія, з якою в мене було, ну, і Крим, і Рим, і мідні труби. Будемо ем, заряджати простір на те, що Крим е, скоріше до нас повернувся. Так от, для мене це було величезним здивуванням, тому що я себе <laughs> відчувала наче якоюсь винною за те, що я йду зі стосунків, в яких мені погано. Я скривала це від своїх батьків місяця три, тому що їм також подобався дуже мій партнер, розумієте? Я нікому взагалі це не розповідала. І отакий прям внутрішній якийсь роздрай я переживала, виходячи з цих стосунків. Але насправді ви маєте право обрати інше життя. І ви не повинні залишатись в стосунках, в яких вам погано. І не повинні ні перед ким вибачатись, якщо ви вирішили з них вийти. Дуже важливий пункт наступний. Ви не повинні вибачатись за те, що ви хочете побути на самоті. Нещодавно, до речі, я отримала в Дірект запит про те, що я хочу бути на самоті. Якщо це здорове відчуття, якщо це недовго, якщо це там якісь, знаєте, ну, не знаю, годину, дві, там, день поїхати десь побути, то це окей. Якщо ви не повністю закриваєтесь від соціуму, а просто це от зараз вам потрібно для того, щоб перезавантажитись, відчути себе по-іншому, Та взагалі послухати себе без зовнішнього шуму, як я кажу. То, до речі, це ну, мій а, спосіб відновлюватися. Я дуже часто буваю на самоті, і мій чоловік про це знає, і я його з самого початку поставила, ще до того, як ми одружилися, я кажу, слухай, це важливий пункт мого життя. Знай, можеш ти це виносити чи ні. Бо є люди з підвищеною тривожністю, яким дуже складно виносити бажання партнера побути на самоті. Тому будьте дуже уважні. Дуже важливий пункт, що ви не повинні вибачатись за правду. Тому що якщо це ваша правда, правда вашого життя, то, в принципі, ви маєте повне право на неї. Ми, знаєте, входимо в якісь конфлікти з іншими людьми, тому що ми вважаємо, що наша думка, вона там най, вона там найправіша, тому що от ти такі висновки зробив. Але ми не враховуємо дуже важливу річ. Наша правда – це наша правда. Ви повинні поважати правду інших людей і поважати свою правду щодо себе. Не може бути однакових правд для всіх, тому що ми з дуже різних сімей, з дуже різним психологічним бекграундом. Розумієте, що для когось те, що для е, вас найвища мрія, це, наприклад, точка старта і взагалі там дно. І я завжди це приводжу до прикладу. І ми не можемо сперечатись з цим. Це просто різні рівні життя, різне сприйняття. Ми стартували з вами з різних точок, розумієте? Коли ми особливо починаємо там свою правду порівнювати з кимось іншим, то ми можемо бути тільки на старті, а людина вже на фініші. І ми ніколи, ніколи не, не даємо чомусь цьому оцінку. Тому на даному етапі життя, в даний момент, ваша правда для вас найцінніша. І бережіть її, не вибачайтеся, поживіть з нею, покрутіть, подивіться, як для вас буде краще, і змінюйте, можливо, свою точку зору. Сподіваюся, це відео для вас було корисним. Ви підпишетесь на мій канал. Залишайте, до речі, в коментарях ваші пункти, за які б ви ще не просили пробачення. І давайте разом поділимося такою корисністю одна з одною.